Намасте, усіх вітаю! Мене звуть Наталя Котенко, і я пропоную вам інтенсивну експрес-практику з йоги, яка буде включати динамічну віньясу, просту віньясу і все це близько 20 хвилин. Буду вдячна вам за лайк, підписку на мій канал та якщо залишите коментар. Починаємо, робимо вдих та видих. Вдих та видих. Перша вправа – руки догори. Руки не ходять у сторони, корпус не завертається. Ми будемо робити динамічні наклони спочатку в одну сторону, потім у іншу. Коли ми рухаємось униз, ми робимо вдих, коли рухаємося угору, видих через рот. С. І так 10 разів. Поїхали в праву сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих, фіксація положення. 1, 2, дивимося вгору. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Те саме робимо у іншу сторону. Вдих. Перший раз. Два. Три. 4. 5. Таз трошки нахиляється у протилежну сторону, щоб врівноважити це положення. Плечі не піднімаємо, відводимо їх назад. Ми зробили 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фіксуємо, дивимося вгору. 1, 2, 3, 4. Не завертаємо корпус вперед чи назад, паралельно спині. Вже в нас 7, 8, 9, 10. Добре. Наступне положення. Стаємо ноги ширше плечей, рудрасана. Коліна повинні бути строго над носками, руки у сторону. І ми будемо робити такі присідання до положення, коли стегна паралельно полу, і повністю стаємо. Рух униз.
Це вдих, угору, С, через рот звук С, видих. Робимо 10 разів. С, раз, С, два, С, три, С, чотири, руки рівно, С, п'ять, С, шість, маківка догори, С, сім, С, плечі назад і вниз, С, вісім, С, дев'ять, С, 10. Фіксуємо положення, плечі назад, маківка догори, 1, 2, 3, коліна над носками, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Наступна вправа – відтискання з планкою. Наступним будемо робити планку. Можна робити з колін. При цьому ноги не розводимо дуже широко та стопи можуть спиратися у підлогу чи у якусь опору. Дуже важливо не завалювати таз униз, не піднімати угору. Руки трохи ширше килимка. Фіксуємо прес, таз, плечі, шия не завалюється вниз чи вверх. Рівна лінія, тулуб, шия, голова. Робимо 10 разів. Також рух униз – це вдих, угору видих через рот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виходимо у планку. Також вирівнюємо ноги, таз, тулуб, плечі, шию. Ноги також напружені, прес підтягнут. І ми стаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У собаку мордою вниз. Також плечі відводимо назад, маківка вперед. П'яточки можна підняти, ноги підзігнути, але лопатки назад. Або якщо становляться п'ятки, то ставимо та розтягуємо задню поверхню ніг. Добре, звідси. Аштанга намаскар, коліна, грудь та підборіддя торкаються килимка та Виходимо плечі назад, маківка догори. Напружуємо м'язи сідниць, грудна клітина. Уперед, лопатки зводимо, маківка догори. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Відпочинок у баласані. Поза клітини коліна чуть ширше. Сідаємо на п'ятки і витягуємось вперед, намагаючись торкнутися грудною клітиною підлоги. Відпочиваємо так. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, і остання вправа – це вправа на прес. Ми лягаємо на живіт, руки витягуємо уперед та по черзі ми будемо відривати від підлоги праву руку та ліву ногу. При цьому також ми шию дуже не запрокидуємо назад, не дивимось у підлогу, а нібито шия разом з усім хребтом піднімається угору та опускаємось вниз лбом на килимок. І ми робимо так почергово. Одна сторона по діагоналі, права рука, ліва нога, та інша сторона, ліва рука, права нога. І робимо так 20 разів, по 10 на кожну сторону. Починаємо. Угору вдих, видих, вниз, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, якомога вище, 17, 18, 19, 20. Добре. Зараз фіксуємо. Беремо праву ногу у праву руку та відриваємо коліна від підлоги. Ліву руку також тягнемо вперед та уверх по діагоналі. Діагональний прогин, маківка також прямує в передню діагональ.
Для підсилення можна іншу ногу також відірвати від підлоги. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Інша сторона. Беремо ліву ногу у ліву руку, праву руку піднімаємо. І для підсилення праву ногу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З видихом опускаємось. Дуже добре, знову. Поза дитини. Відпочиваємо. Робимо вдих відновлювальний та видих. Та переходимо до більш плавної послідовності асан, статичних положень. Починаємо з трикон асани. Між стопами повинна бути приблизно довжина вашої ноги. Розводимо руки у сторону, вдих. Розвертаємо права нога на 90, ліва на 45 усередину. Та робимо такий нахил, не завертаючи корпус, навпаки, намагаючись відбудувати корпус паралельно, нібито паралельно стіні. Ось таким чином. Можна заглибитися, можна не дуже глибоко, дивимось на руку. Це у нас видих. Далі ми стаємо в більш широке положення. Носок прямує також усередину. Вдих, руки на одному рівні. Не тягнемось уперед, не завалюємось назад. Вирівнюємось, маківка догори, грудна клітина уперед. Це вдих. Ставимо праву руку на коліна. Видих. Рука та бокова поверхня тулуба та нога – це одна лінія. Видих. Далі ми знову у воїна. Вдих. Плечі назад, грудна клітина вперед. Вертаємо ноги. Прогин. З видихом вертаємось. Видих тут. Прогин, вдих. Нахиляємось уперед, видих. Тримаємо себе за ноги, де для вас доступно. Та намагаємось поставити чоло на підлогу. Це видих. Руки на підлогу. Бажано на одній прямій з ногами. Вдих.
Хороший прогин у попереку. Вдих. І з видихом вертаємось. Добре. Те саме робимо на іншу сторону. Я робила на праву, зараз буду робити на ліву. Знову вдих. Розвертаємо стопи триконасана. Видих, тулуб по одній площині. Плечі штовхаємо назад, грудну клітину вперед. Верхнє бедро назад, нижнє вперед. Маківка також тягнеться. Видих. Воїн. Вдих, руки на одній лінії. Плечі назад, грудна клітина вперед. Якомога глибше. Видих, бокова поверхня, одна лінія. Дивимось угору. Знову воїн. Вдих. Ноги міцні. Відштовхуємося стопами від підлоги. Робимо опір. Видих. Прогин у грудній клітині. Вдих. З видихом. Намагаємось поставити чоло на підлогу. Вдих. Прогин. Та видих. Вертаємось. Добре, зараз ми без пояснень, тільки я буду говорити, де вдих, де видих, зробимо послідовність на праву та на ліву сторону безперервно. І так, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І на іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих та видих. Таку послідовність бажано повторити по 3 рази. Ми зробили тільки 2 рази. По 3 рази на кожну сторону це буде повний цикл. Давайте зробимо ще раз. Нагадую, що завжди ми тягнемо маківку угору, плечі відводимо назад від вух. Та у всіх таких стоячих асанах, наприклад, коли ми нахиляємось уперед, бажано міцно притискати стопи до підлоги, нібито відштовхуючись та відчуваючи м'язи, розтягувати задню поверхню, та м'язи повинні бути у тонусі. Робимо ще раз. Вдих, розворот стоп, видих, дивимося вгору. Воїн. Вдих, дивимось на передню руку. Видих, дивимось угору тут. Знову вдих на передню руку, стегно паралельно підлозі. Видих, підводимось. Прогин. Вдих. Видих, намагаємось чоло наблизити до підлоги. Вдих, прогин. Куприк та маківка тягнемо угору, поперек униз. І видих. І на іншу сторону. Вдих, розворот стоп. Видих. Дивимось угору. Вдих, дивимось на передню руку. Видих, дивимось угору. Вдих, видих. Прогин, вдих, видих, наближаємо чоло до підлоги. Задня поверхня ніг активна. Вдих, прогин та видих. Дуже добре. Робимо відновний вдих та видих. Ще раз. Вдих та видих. Лягаємо на підлогу. Робимо 3 свободних, вільних вдиха та видиха. Можете покласти руку на живіт та на грудну клітину. І відчувайте, як спочатку піднімається живіт, потім область діафрагми, далі грудна клітина.
І у зворотньому порядку на видосі опускається живіт, область діафрагми, грудна клітина. Можна ще раз зробити. Вдих, живіт, діафрагма, грудна клітина, видих, живіт, діафрагма, грудна клітина. І робимо ще раз. 2-3 рази так. Вдих. Можна заплющити очі та спостерігати за своїм диханням. Видих. Вдих та видих. Однакові за часом. Видих. Вдих та видих. Добре. Можна зробити більше таких дихань, десь 15-20, спостерігаючи дихання. Робимо потягування та лягаємо у шавасану на 5 або 10 хвилин, залежно від вашого часу. Я благодарю вас за увагу. Робимо відновний вдих та видих. Намасте.